Останні пропозиції адміністрації Трампа щодо завершення війни. Нібито ці пункти конфіденційно передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі і наразі чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. Визначитися остаточно, як пише Wall Street Journal, приймати чи ні всі ці ідеї в Києві мають до кінця цього тижня і на зустрічі в Лондоні вже дати відповідь. А тоді її відправлять до Москви. Про те, що угода між Росією та Україною може бути підписана вже цього тижня, таке сподівання Дональд Трамп висловлював на Великдень, не уточнивши деталей. Саме 20 квітня джерела в Білому домі називали дедлайном, який Трамп нібито встановлював своїй команді для мирного врегулювання. Проте він вже залишився позаду. Наступна червона лінія, про яку говорять, це 30 квітня, коли буде рівно 100 днів Трампа в Білому домі. США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але вже не з росіянами. Отже, з ким і про що говоритимуть, власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
На Великдень президент США Дональд Трамп зробив близько півтора десятки дописів у своїй мережі Truth Social. Привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Одне із тверджень стосувалося російської війни проти України.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. А далі обидві країни почнуть робити великий бізнес із Сполученими Штатами, які процвітають, і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного урегулювання в Україні і зосередитися на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. І сам Трамп це підтвердив. Після цього російський лідер Путін раптом оголосив великоднє перемир'я. Його навіть не відчули на лінії фронту, а у Кремлі вже уточнили: їхня християнська ініціатива завершується разом зі святом. У Державному департаменті США лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми бачили повідомлення президента Путіна про тимчасове припинення вогню на Великдень. Залишаємося відданими досягненню повного та всеосяжного припинення вогню, оскільки ми оцінюємо їхню серйозність у цьому питанні. Хотіли би, щоб вони продовжили і після неділі.
Спецпредставник президента Сполучених Штатів в Україні Кіт Келлог повідомив, що цього тижня вони знов проведуть перемовини з європейськими партнерами у продовження тих, що відбулися минулого у Парижі. Тепер місце зустрічі – Лондон. Келлог сподівається, домовленості будуть фіналізовані і бачить для цього великі можливості. Як відомо, у паризьких перемовинах росіяни участі не брали і жодного інтересу до реального припинення вогню не виявляли.
Я думаю, що можливість є.
Presented what I would call a term sheet. This is what it looks like going forward for the Ukrainians.
Ми запропонували те, що я б назвав умовами угоди українцям.
They went back to Kyiv. They're going to come back next week in London.
Те, що зробить можливим просування вперед.
We're going to sit down and say, what does this look like? Then we turn to the Russians and said, okay, what does your term sheet look like?
Вони повернулися до Києва і збираються приїхати наступного тижня до Лондона.
Can you put it together? Let me give you one example, that we really asked the United States
Тож ми їх запитаємо, як вам ці угоди? Тоді ми звернемося до росіян і скажемо, які ваші умови, а потім це потрібно скласти разом.
about a month. And for example, titanium.
Тим часом у Вашингтоні найближчими днями очікують прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Трамп висловив сподівання, що угода про корисні копалини, яку вони так і не підписали із Зеленським, буде підписана вже цього четверга. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.